Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде, як на мене, цікава тема, що ламається частіше в котушках. Що ламається і що з цим робити. На робочому столі у нас катушка Цуріноя. Запчастини до неї підходять від, каш... від котушок Фаворит. Більшість запчастин, але є нюанси. Давайте коротко ми з вами пробіжимося по термінам. Є у нас люди різного рівня, тому вибачте для тих, хто знає, я думаю, що це не буде швидко, не буде довго. Ведуча шестерня, відома шестерня, або так, то, що називають піньйон. Разом це у нас головна пара, це у нас куліса, або є механізм на нескінченному гвинті, тоді куліси не існує. І це у нас паразитна шестерня. Так ось, ламається найчастіше в таких катушках, як, наприклад, Фаворит, частіше за все ламається саме куліса. Чому? Тому що, давайте будемо показувати, тут і тут маємо тонку стіночку, тут частіше ми маємо тонку таку стіночку, і а, не тільки при падінні, але й при неправильному транспортуванні все це може проламатися. При викручуванні, коли ну, дуже хочеться затиснути е, цей фрикціон, передній фрикціон. Знаєте, якщо ви максимально на всю е, потужність закручуєте фрикціон, у вас може щось зламатися. А зламається частіше за все оця частина. Тобто ми шток, дивіться, весь ваш механізм, шпулю, о, весь там ви тут затискаєте, якщо тут буде намертво, то буде крутитися оця деталь, і це у нас і зламається. Якщо у випадку конструкції нескінченного гвинта зламається те, що замість цієї деталі так званий осцилятор, каретка. Вона зазвичай там в дешевих катушках вона зроблена незрозуміло з чого. А смазки якісь там незрозуміло, які, увага, руйнують, а деталі вони можуть поламатися. Так.
І при падінні, тобто коли котушка падає у нас шпулею вниз, значить, получається у нас такий не, ну, дуже, дуже сильне навантаження, поламається або куліса, або оцей о, зубчик, цей виступ о, паразитної шестерні. Дивіться, це теж від катушки Фаворит. Я е, зберігаю як зразок, бо, в принципі, такі запчастини аж ніколи в жодних місцях, крім нашого, крім мого магазину, не продавалися. І, ну, час від часу не так багато, але поступають. Куліс, до речі. Куліс я маю досить. Це ще не всі запчастини фаворитовські Цуріної. В принципі, можете замовляти. Коли будете замовляти, зверніть увагу на такий нюанс. Це у нас один той самий типу розмір. У випадку з Цуріною це двохтисячна, у випадку фаворита це може бути дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот ес. Буде абсолютно однаковий механізм, але е, шпуля буде різна. І дивіться, увага. Значить, е, тут абсолютно все однаково з цього боку, а з цього боку, дивіться уважніше, маємо різницю. Маємо різницю, е, так видно, шток, вхід штоку, дивіться, тут різний вхід штоку. Значить, в цьому випадку, щоб шток, а не цей, а не так ламав кулісу, тут зробили стіночку трохи товщу. Тут е, просто цю конструкцію підняли, і буває так, що ви мене просите, не з незрозумілих причин, різна партія, а деталі трохи відрізняються. Що робити, якщо я відправляю вам катушку, берете надфіль, напільник, цей наждачний папір і починаєте з цим працювати. Це дуже часто буває, коли цей, коли є такі нюанси. Ці, наприклад, куліса від Фаворит також може підійти до ще старших, може хтось пам'ятає, такі були катушки Фаворит Рекза, одні з перших фаворитовських моделей катушок. Там ця куліса підходить, але треба цю зрізати направляючу.
Е, давайте я вам покажу, наприклад, яку це е, коробочка для... Я по пакетам поскладав. Називаємо їх якісь нефірмові, нефірмові е, цей, е, катушки, якісь, не знаю, Evox, не знаю, Mistral, щось ще. У мене цих е, куліс е, паразитних шестерень багато. Якщо з паразитною шестернею більш-менш зрозуміло, е, як намалювати цей креслення, порахувати кількість зубів, внутрішній, зовнішній діаметр, внутрішній діаметр під, під, підшипник, товщина і так далі, то з кулісою буде складновато зробити креслення, тим більше, тим більше цей, ну, якщо вона у вас поламалася, а поломану склеїти не завжди виходить. І багато людей, до речі, не багато, але є такі люди, які ще продовжують: ой, щось хрустнуло, але я буду продовжувати крутити, я ж хочу там щось витягнути, і не можна цей рибалку перервати. І тоді просто якась там, скільки тут зубчиків не вистачає, це треба було людині постаратися. Раз, два, три зубчики, вони а, йдуть в механізм, вони попадають, значить, на другий ряд ведучої шестерні, ось сюди, ламається, ламається вже ведуча шестерня, попадає там а, до куліси і так далі. Тобто, якщо щось хруснуло і там застопорилося чи продовжує хрустіти, не працюйте з катушкою, просто зіпсуєте все і ну, тільки цей, тільки будете викидати. Далі. Маємо паразитну шестерню. Це у нас а, стара фаворитовська регза. Це у нас е, типова шестерня в двісті п'ятдесятому розмірі для, теж для фаворитовських, цуріноєвських е, катушок, там у, фла, у флагман, да, здається, флагмана і Фішенроя, да, були такі ще аналоги, зроблені на одному заводі. Тепер дивіться, форма зубів тут різна. Тут так звана евольвента, тут, звичайно, нарізано. Тобто евольвента, як е, колись хто з вас там ще більш дорослий, розбирали там якісь механічні годинники, механічні будильники, ви могли побачити, що зуби е, в часовому механізмі, е, там в шестеренках, вони більше схожі на це, чим на це. Тобто е, такі шестеренки будуть працювати тихіше, але дивіться, Дивіться, що буде. Вона має а, ну, не такий, не такий великий запас міцності. Друзі, щоб у вас не було проблем з запчастинами, які я вам присилаю, зі схемами, або ви маєте бути о, дуже гарно розбиратися, бо потім я вам можу просто від, відмовити в додатковій консультації, а чому це не працює, а я подивився, подивилася, бо і жінки час від часу звертаються, а в мене не виходить. Друзі, відправляйте краще котушки майстру. Майстер може замовити там цю запчастину в мене, або відразу відправляйте мені, вам не треба буде цей якісь там нюанси. У мене для цієї а, катушки відразу не було зрозуміло. І маю і таку, і таку шестер, е, кулісу я ну, міг поставити. До речі, тут була у нас... Да, ось, чекайте, яка? Да, ось така, ось така куліса а, була а, в цьому, в, в цій котушці. А, я подумав, в принципі, буде добре, щоб нікого не, щоб, щоб було легше для тих, хто а, замовляє в мене і ремонт, і сервіс котушки, запчастини буде, будуть, ну, на процентів сорок будуть дешевше, це точно. Тобто, для чого робити сервіс? Коли деталька якась тріснула, пішли ці шматочки, детальки пішли по, по механізму, розповсюдились. По-любому ви не зможете в брудну смазку просто взяти і всунути цей е, детальку. Треба все ретельно вимивати ультразвуковою мойкою по декілька разів, щоб все було чисто, щоб все було ідеально, і після того ставити. Ці катушки, до речі, я про них знімав відео, а, а, дуже складно обслуговувати. Тобто механізм сам е, не такий вже хитрий і не такі вже там дорогі запчастини. Е, Ібіс, е, там, так, вибачте. Е, значить, запчастини на ці катушки можна е, не знайти, але смазки підібрати дуже складно. Е, і, чесно кажучи, довго я підбирав, нарешті вже маємо. І ось, до речі, тихо працює після обслуговування. Катушка вже відремонтована, обслугована. До речі, добре зробив хазяїн, власник цієї катушки. Розібрав вчасно, подивився, що там цей, що поломано, зв'язався зі мною, куліса потрібна, потім ми домовилися все ж таки на обслуговування. Я запропонував йому хорошу ціну.
А, і, а до речі, хто пізнає цю катушку, там такі декілька частинок від, від куліси в смазці було. Значить, і треба підібрати смазку, і натомість не характерно для таких, для початкового рівня, тут частіше за все можна е, зробити шкоду котушці не тим, що не буде доставати шайб, ну, недостатньо, а якраз тим, що вони будуть зайві. Тобто це у нас е, реальний нюанс, ну і має бути е, гарні смазки. Контакти під цим відео. Будь ласка, звертайтеся. Е, побачимось в наступному відео.